двадцять років, як про дні народження друзів нам нагадує Facebook. Сьогодні свій ювілей святкує найбільша соціальна мережа. Менш ніж за рік Facebook уже мав мільйон користувачів. За чотири обігнав MySpace завдяки таким інноваціям, як можливість позначити людей на фото. Позначку в мільярд користувачів на місяць соцмережа перету-, перетнула до дві тисячі дванадцятого.
Facebook довів, що збирати наші лайки та дизлайки надзвичайно прибутково. На тепер материнська компанія Facebook Meta є рекламним гігантом, який поряд із Google отримує левову частку рекламних грошей. Завдяки цільовій рекламі Facebook став основною платформою для передвиборної кампанії в усьому світі.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Facebook повідомляв, що платформу щоденно відвідує понад два мільярди людей. Втім, з появою TikTok та інших платформ соціальні медіа, як Facebook, почали перетворюватися на телевізійні. Тобто стрічки для пасивного споживання замість місць для взаємодії між друзями.
Тільки двадцять вісім відсотків американців зазначили, що їм подобається документувати своє життя в онлайні, порівняно з сорока відсотками в дві тисячі двадцятому році. шістдесят один відсоток твердять, що стали більш вибірковими в тому, що вони публікують. І просто зараз із нами на зв'язку Артем Гончаренко, керівник з технологій в агенції відбудови України, ай ті-експерт. Вітаємо вас, Артеме.
Доброго вечора.
Ну от сьогодні двадцятиріччя святкує компанія Мета. На вашу думку, взагалі Facebook і Мета – це була революційна технологія, яка досконало змінила наше життя?
Давайте почнемо з того, що вона була заснована ще у дві тисячі четвертому році. Для дві тисячі четвертого року, якщо тут явно є глядачі, які пам'ятають це, це точно було революційно. І починалось воно все з такої мережі для університетів, для коледжів. А для нас на сьогодні це буденність. Це буденність, коли люди перейшли і в момент отримують інформацію. Не так, як раніше треба було подзвонити, написати, почекати. А зараз в один момент ми зайшли всі в стрічку, полистали, подивились і отримали той результат, який ми шукали. Так само з соцмереж люди не тільки черпають інформацію про погоду, чи природу, чи те, що робив їх друг, родич і так далі. Не тільки те, що ви казали, нагадування про дні народження, привітання їх, а й корисний інформаційний контент, навчальний контент, блогінг, можливість заробітку грошей. Це все об'єдналося в, в одному, в тому числі от Facebook. Є інші мережі, але Facebook, він більш всеохоплюючий для а, різних кат-, вікових категорій населення, ну і в нашій країні в тому числі.
А, пане Артеме, ми знаємо, що в Facebook в дві тисячі двадцять першому стався великий витік даних, і тоді майже півмільярда користувачів, їхні дані, дані стали відкритими. І хотілося б вас запитати, м, на фоні цього, як убезпечити себе від таких ситуацій, чи є певний механізм? І зрештою, до чого це може призвести?
Давайте почнемо з того, що більшість людей, коли створюють паролі, вже на етапі створення паролю створюють їх доволі простими. Це перше, пе-, найперше, що повинно бути, це ваш доступ постійний до вашої пошти, до вашого телефону, номеру телефону і вашого паролю. паролю. Актуалізація даних – це тоді, коли ви раз в певний час змінюєте свої паролі. І так само двофакторна аутентифікація. Я розумію, що зараз хтось з вас скаже, що а як бабусі встановити двофакторну аутентифікацію, що це складно. Так, це трохи складніше, ніж є, але навіть її можна цьому навчити, пояснюючи, що це її безпека, особливо в нашому випадку, коли ворог слідкує з усіма відкритими джерелами і намагається взламати ту саму бабусю, онук якої може служити на фронті. І це базовий елемент безпеки, це сам, саме ці паролі. По-друге, якщо ми говоримо вже про двохфакторну аутентифікацію, аутентифікацію, коли ви принесли телефон, він на вас подивився і обличчям його відкрили. Налаштування цих всіх біометрик, сканування пальців, паролів на сам телефон. І періодично, от дивіться так, якщо ви заходите в Facebook за допомогою пошти, в будь-який, взагалі це стосується будь-якого месенджера, будь-якого аккаунту, будь-якого соціальної мережі. У вас повинно бути до пошти доступ теж двохфакторної аутентифікації. Коли вам приходить смс, ви її вводите для того, щоб зайти туди. Так само і з Facebook, з Інстаграмом, з Телеграмом, з WhatsApp, чим би ви не користувалися, завжди її встановлюйте. Потім, якщо ми говоримо далі, це коли до вас додаються невідомі люди. Подивіться, хто це, що вони від вас хочуть. Коли вони до вас додаються і присилають вам посилання невідомого типу, і ви їх не очікували. Ви туди переходите і вам кажуть, залогіньте ще раз в Facebook. І ви заходите ще раз, він просто копіює ваш логін і пароль, і ви його віддали. Тому раз в певний період часу треба пере-, передивлятися ваші активні сеанси, де зайден ваш Facebook, від, з якого телефону, там, з айфону чи з Android, або, наприклад, ви весь час користуєтесь Android, а тут вам пише, на Windows десять зайдено в ваш пристрій. Ви такі думаєте, а в мене нема Windows десять, в мене нема ноутбука. І це, це, це самий яркий приклад того, що ваш аккаунт взламали, і з нього десь зайшли. І потім можуть змінити ваші логіни, паролі. Тому оця ваша безпека і зміна паролю раз в певний період часу, тому це та історія, про яку ви кажете, що відбувся витік даних, то проста зміна паролю і додання двохфакторної аутентифікації вже базово рятує вас від того, що вашим аккаунтом не скористалися шахраї.
Пане Артеме, ми вас просимо лишатися з нами на зв'язочку. У нас є гостя в студії, Марина Фіщук. Марино, в тебе були коли-небудь такі ситуації, коли або зламували сторінку, або був якийсь витік даних? І взагалі, як ти, як ти гадаєш, чи багато про тебе відкрит, у відкритому доступі інформації, яка б могла б зашкодити якось?
Е, мої сторінки, на щастя, е, ніколи не ламали. Я думаю, там просто не дуже цікавий контент, і м, шахраї такі, ну ні, ми це обійдемо, <laughs> там немає нічого надто цікавого. А Чи багато я розповідаю, мені здається, не дуже. Бо ну, це займає час. І мені здається, чим більше ти користуєшся соцмережами, тим більше в людей може виникати е, різниця в тому, що варто публікувати, а що не варто публікувати, що є чимось особливим, твоїм, або, ну, елементарно, що у деяких людей може бути такий фільтр, що не збере лайків, наприклад. Тому, але я особисто не дуже багато публікую, бо, ну, в мене не дуже є багато на це часу. Тому я в умовній безпеці від шахраїв.
Ну, е, да, є люди, які женуться за лайками, є люди, які більш помірковано ставляться до своїх соцмереж. А, пане Артеме, а от як ви бачите майбутнє взагалі соцмереж? От зараз таку конкуренцію дуже серйозну створює TikTok. Олдскульним соцмережам, таким як Facebook, вже і Instagram нібито стає такою олдскульною соцмережею. Хоча при цьому от ми говорили про те, що шістдесят один відсоток американців твердять, що стали більш вибірковими в тому, що вони постять. А якщо люди вже замислюються над тим, що постити, а що не постити, то, можливо, і важливість соцмереж в нашому житті вона буде спадати.
Дивіться, якщо починати з цього, то важливість соцмереж явно не спаде в нашому житті, бо люди вже невід'ємно сполучені своїми телефонами. Ми отримуємо звідти інформацію, ми отримуємо звідти всі новини по роботі, взагалі погоду, природу і все, що стосується наших близьких. А зараз, якщо ми говоримо взагалі про Україну, то новини стосовно війни. Коли почалась війна, думаю, всі пам'ятають, як ми з вами сиділи в усіх пабліках, в усіх новинах і дивилися, що ж там відбувається. По-друге, якщо ми говоримо про Да, про TikTok, це відеоконтент, це не текстовий контент.
Це факт.
Для тих людей, особливо, як ви сказали, олдскульних, а, і для, взагалі для аудиторії, яка любить читати, я про себе можу сказати, я люблю читати, не тільки дивитися, а читати і в текстовому варіанті сприймати інформацію, коли ти можеш її проаналізувати. Це все ж таки більше формат Facebook, формат Вікіпедії, взагалі формат інтернету. Це не формат відео, який ми можемо з вами там подивитися в Тіктоці. І знову ж таки, експертність контенту. В TikTok ви зайшли, ви побачили блогера. В Фейсбуці ви можете зайти і подивитися, що це директор університету, чи це директор інституту, чи це взагалі людина, яка є експертом, подивитися його біографію, подивитися його друзів. Це більш широке коло сприйняття. І так ми з вами оцінюємо. Коли до вас додається людина з великою кількістю друзів, у вас є спільні друзі і так далі. У цей момент він все ще відіграє роль. Потім створення груп і можливість спілкування в групах по інтересам, особливо для аудиторії, от я є в таких групах серед науковців, серед айтішників. І це теж цікаво, бо там ми можемо спілкуватися в закритому варіанті, обмінюватися інформацією. В Тіктоці, знову ж таки, цього нема. Але TikTok – це месендж, це соціальна мережа, в якій ми дивимося відео і більш розважальна, а Facebook, то що я вже казав, може бути пізнавальною і таким месенджером для можливості обміну досвідом, переписок.
виставляння постів, якихось новин. І це в форматі от тут і зараз. Під постом попереписувались, написали в особисті, обмінялись, зустрілись, поговорили, результати виклали. TikTok, він все ж таки не те. Instagram, да, це фотографія, відео, але менше текстового контенту. Якщо ми говоримо про а, офіційні частини, офіційні джерела, то вони все ж таки можуть викладати контент всюди, але якщо їм треба викласти якийсь міністерський наказ, або е, те, що стосується нас, наприклад, по відбудові викласти якусь інформацію з пі ді еф-документом, з сканами, з посиланнями на сайти, це все ж таки більше Facebook, е, більше м, сайт з переходом на сайт, бо в Інстаграмі, ви якщо бачили, то, ну, якщо користуються от люди, вони бачать, що перейти на сайт можна тільки з шапки профілю. І це, знову ж таки, не для всіх зручно. Для аудиторії, яка на Facebook підсіла ще от на початку двохтисячних, там дві тисячі восьмий, дві тисячі десятий і, ну, і раніше, і трохи далі, то вона вже звикла ним користуватися. Зараз швидко перенавчитися і дивитися не тільки відео в TikTok, а що ще, і сприймати там офіційний контент. Тут йшли анекдоти, діти, котики, собачки, і тут пішов якийсь офіційний важливий контент. Він не сприймається, бо мозок не налаштований на нього. І так само тоді, ми ж знову ж таки розуміємо, в розподіленні цього контенту Facebook буде більш, більш корисним, більш цікавим.
Пане Артеме, ще б хотілося вас запитати з приводу того, я думаю, кожен українець стикався з тим, коли а, ти погуглила, наприклад, якусь річ, червона сукня, припустимо, і потім вся стрічка в соцмережах просто а, забита цим продуктом, або схожим на нього, або дотичним. І хотілося б вас запитати, як соцмережі за нами стежать, як працюють ці алгоритми?
І чи дійсно вони підслуховують, про що ми говоримо? Тому що я неодноразово помічала, що лишень ти про щось згадав в якійсь розмові, то тобі підкидають відповідну рекламу.
Дивіться, тут відповідь неоднозначна. Чому? По-перше, коли ви реєструєтесь в соціальних мережах, і взагалі, як тільки ви вімкнули свій телефон, куплячи його в магазині, ви погодилися з тим, що виробник і е, автор системи, постачальник вам Android або iOS, тої чи іншої версії, він може аналізувати дані, аналізувати куки, але з огляду на конфіденційність. Тобто він може давати вам, і там ще така вкладка «Персоналізована реклама». Якщо у вас вімкнено доступ до мікрофону, ви про нього поговорили, мікрофон уловив це, бо ви дали до цього на це дозвіл, то так, він на всіх законних правах може дати вам легітимно поставити вам цю рекламу, бо ви самі попросили його давати вам більш персоналізовану рекламу. Наприклад, от саме червона сукня, про яку ви сказали, от карта, яка висить позаду мене, вінтажні карти. Це як приклад. Так само, якщо ви скажете, що а давайте подивимося, і вам треба дитині купити глобус. Оце теж живий приклад того, як вам дадуть персоналізовану рекламу.
І знову ж таки, це не значить, що ці ваші дані передають третім особам. А коли ви налаштовуєте рекламу і хочете показати, от рекламодавець, оцей самий виробник червоних суконь, чи магазин, яких їх, який їх продає, там, ту, су, суконь, туфель і так далі, одягу. Він налаштовує рекламу. Його цікавлять жінки віком від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти п'яти, наприклад, які працюють, знову ж таки, вони звузили фільтр, які заробляють більше десяти тисяч гривень в місяць, ще звузили, і яких є о, мінімум одна дитина і, наприклад, котик чи собачка. А це, наприклад, хай буде це вечірня, веч-, вечірня сукня або спортивний, якийсь спортивний одяг, в якому не промокаємо, в якому людина може гуляти зі своєю собачкою. І це персоналізована реклама. Ви ж не хотіли б, щоб вам лізло все підряд. І червоні сукні, і тут же само спортивний одяг, і рибальські снасті, які вам не потрібні. От за рахунок цього, з іншого боку, і сама платформа, і ваш телефон, і виробники, і рекламодавці звужують ці критерії для реклами, щоб і самим вони більше на цьому заробляють, бо менше витрачають на рекламу, і вам дають те, що ви хочете почути, побачити, не завжди впопад, бо що стосується української мови, то вона в цьому випадку, вона вчить, система вчиться українській мові, і це явно так, бо в нас дуже, о, ну, як кажуть, журавлина мова, у нас багато різних синонімів до одного того самого, ми можемо назвати о, строкатою о, цю сукню, можемо назвати інакше, система не зовсім зрозуміє, що ми маємо на увазі, але знову ж таки вона вчиться. Якщо ви на рекламі натискаєте там от, от такий хрестик і ти напи-, о, пишете там потім, що ця реклама не відповідає вашому пошуку, то система теж буде намагатися зрозуміти і проаналізувати, чому вона вам не сподобалася, не підійшла. Ну, це називається персоналізована реклама. Якщо ви хочете це заборонити, то в додатку ви заходите до налаштування, конфіденційність, заборонити показ персоналізованої реклами. І тим самим ви зменшуєте доступ до своїх даних.
Пане
Дякуємо, що ви допомогли нам розібратися. Тепер ми знаємо, що вся причина в тому, чому підкидає ту чи іншу рекламу, якщо ми нічого навіть не гуглили, а просто про це говорили, причина – увімкнений мікрофон, до якого, можливо, всі давали доступ, коли записували відео, чи якийсь там рілс, чи ще щось. Артем Гончаренко, керівник з технологій в Агенції відбудови України, ай ті-експерт, був разом з нами на зв'язку і допоміг, допоміг нам розібратися з таємницями соцмереж.